Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Сполучені Штати планують надати Україні обладнання для створення розумних бомб вже в межах наступного пакета військової допомоги. Київ тепер зможе переробляти некеровані боєприпаси на високоточну зброю. Про це повідомляє агентство Сі Ен Ен. Наскільки це посилить нашу обороноздатність та як протидіяти новим стратегіям Москви? Про це говоримо з Михайлом Прудником, це політолог, керівник міжнародного відділу П'ятого каналу. Михайло, доброго вечора. Що це за обладнання і як воно може посилити наш арсенал?
Насправді з'явилася інформація, що вже новий пакет допомоги можуть оголосити цього тижня або наступного тижня, тобто фактично наприкінці року або на початку наступного року ми можемо отримати ось це унікальне обладнання. Воно допоможе перелаштувати старі бомби на високоточне озброєння, тобто українські військові зможуть чітко попадати по великих російських об'єктах, великим скупченням техніки. Щоправда, тут знадобиться і майстерність українських військових, адже фактично ці бомби не керовані скидаються із винищувачів чи іншої авіації. І оскільки в нас зараз фактично вся авіація старого радянського зразка, то ось треба буде перелаштуватися, щоб ці бомби стали із некерованих, які просто, просто фактично падають із висоти, то зараз вони перетворяться на більш точно за, за допомогою того, того, того комплекту приладів, які нам нададуть Сполучені Штати, які ми можемо модернізувати ці старі бомби, ну і завдавати російським загарбникам сильних, сильних великих ударів. Ну і тут варто нагадати, що радіус подібних бомб двадцять п'ять, приблизно двадцять п'ять кілометрів. І пам'ятаємо, як Сполучені Штати не хотіли нам давати хаймерси, боялися, що ми з ними не справимося. Ну, бачите, справляємося, і вже зараз понад двадцять різних ракетно-зенітних комплексів типу «Хаймерс», «Марс-два» та Ем Ер Ел Ес двісті сімдесят зараз діють і активно нищать російських загарбників.
Мы вдвоем соагрессоры, самые вредные, токсичные люди на этой планете. У нас только один спор, кто больше.
До Білорусі на бойове чергування поставили передані Росії комплекси С триста та «Іскандери». Ну і окремо на озброєнні білоруської армії також тепер є літаки, здатні нести ем, ракети зі спеціальною бойовою частиною. Льотчиків навчатимуть керуванню ними. Про це, власне, вчора було заявлено. Ну і припускається, звісно, що оці ем, спеціальна бойова частина, це мова йде, скоріш за все, про ядерне озброєння. Що ви скажете про передачу і С чотириста та «Іскандери»? Що може, які загрози нові або додаткові відкритися для України і для української армії?
Тут важливий аспект в тому, що е, там вже створюється таке спільне військове угрупування, і коли воно ство-, з армії Білорусі та армії Р Ф. І я б насправді, напевно, не розглядав би вже армію Білорусі окремо від армії Р Ф в принципі, як і оборонно-промисловий комплекс Білорусі окремо від оборонно-промислового комплексу Р Ф.
Тобто концептуально, насправді, на мій погляд, нічого такого не зміниться, окрім того, що, ну, так, ситуація з тим, що в будь-який момент тисячокілометровий кордон з Білоруссю перетвориться знову на поле бою, ну, і він не нульовий, і така можливість зберігається, і з огляду на, ну, всі речі, ну, навряд чи було очікувати про те, що там Путін та Лукашенко скажуть, все, ми нападаємо там двадцять четвертого там такого-то числа, в стільки-то годин ми нападемо на Україну з території Білорусі. Тобто, скоріш за все, що це не буде оголошено публічно. По-друге, наприклад, передача іскандерів, вона, ну, була оголошена, і тут питання вже просто до... Ну, вони і так могли там розміщуватися, насправді, і розміщувалися і російські лише. А відносно чотириста аналогічно там вже були. А щодо от саме обладнання літаків під носіння ядерного озброєння, тому що у, ну, ще за радянської термінології, оце от спеціальний боєприпас, це от просто було позначення того, що це саме тактичне ядерне озброєння. А ось це насправді змінює, ну, багато речей. По-перше, існують вже договори щодо нерозповсюдження ядерного озброєння. Білорусь відмовилась від ядерного озброєння. І це було сам підписано, вона відмовилась разом з Україною, разом з Казахстаном. І тепер навіщо там виходить, що у Білорусі є ядерна зброя, або інакше її носії?
Вопрос не в поглощении. Эти поглощения.
А поглощение? Какое поглощение? Кто-то кого-то поглощает.
Ваші висновки, пане Олександре, чи була якась домовленість, чи могла бути якась домовленість про подальші скоординовані дії по відношенню до України?
Ну, безумовно, я майже не сумніваюся, що вона була. А те, що це не прозвучало в ЗМІ і не було в заявах, в принципі, не означає, що її не було. І тут, знову ж таки, в діях Росії завжди треба орієнтуватися більше на вчинки, тому що вони заяви завжди роблять прямо протилежні абсолютно своїм діям. Тобто, я думаю, що якби Путін і Лукашенко вийшли на прес-конференцію і сказали, що в їхні плани не входить наступальна операція проти України навесні, наприклад, то, ну, це ж не значить, що ми би повірили абсолютно цим словам. Я вам скажу, що про мілітарну складову говорили мало, але сказали ключове, на що треба звернути увагу. Коли було сказано про те, що будуть літаки і будуть навчатися використовувати ці літаки зі спеціальними боєприпасами, зі спеціальною начинкою, як вони сказали, це натяк на те, що в Білорусі все ж таки планується розмістити ядерну зброю, вочевидь, російську тактичну. А це означає, що Росія налаштована на продовження ескалації. І зараз цей рівень ескалації вони хочуть перевести не просто вже на агресію проти України, а й на погрози агресії щодо країн Європи, щодо країн НАТО, сусідів Білорусі. Ось на це спрямовано. Пам'ятаєте розмову Лукашенка про те, що їхні пілоти білоруські будуть вчитися, і Росія передасть літаки, які можуть бути оснащені ядерними боєзарядами.
І що, до чого це призвело? Це призвело до того, що президент Польщі Дуда давав інтерв'ю польському виданню і сказав про те, що тоді американська ядерна зброя має з'явитися в Польщі в такому випадку. А що це означає? Це означає, що рубіж конфлікту як ніколи близько наближається до країн НАТО. А це означає, що переходять фактично в найгірші умови холодної війни вісімдесятих років, коли ядерна зброя стояла радянська в східній Німеччині, а американська в західній. Відповідно, Путін іде шляхом ескалації, відповідно, вони не зупиняються, і відповідно вони продовжують ось цей свій агресивний шлях. Як на мене, цього було абсолютно достатньо для того, щоб зрозуміти, що шлях конфронтації по відношенню до Заходу буде тільки наростати, і що вони не зупиняються на даному етапі.
Посмотрите, откройте глаза. Мы живем в эпоху последних дней.
Про можливість повторного вторгнення і вже з боку Білорусі і активного задіяння білоруських військових в цій війні проти України. Як ви бачите, як ви оцінюєте ці ризики?
Ризики існують, ми їх ніколи не приховували. Справа в тому, що Білорусія – це є країна, яка є окупована Російською Федерацією. Вони не є, на жаль, самостійними, особливо те, що стосується військової царини. От, і ті виклики, які є, заздалегідь це питання підіймалося щонайменше тричі на засіданні Ставки Верховного Головнокомандувача. Були рішення стосовно перевірки готовності наших прикордонних військ, наших прикордонників, наших територій, які є в прикордонні з Білорусією. Такі перевірки тривали і вони на сьогоднішній день не припиняються. Ми готуємося до будь-якого сценарію по розвитку подій з боку Білорусі так само.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.